Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Вирішив показати вам свою нову покупочку. Було у мене недавно день народження, дружина подарувала трошки грошей, сказала: купи, що хочеш. Ну, я взяв і купив. Всі знають, що це за штука, як вона працює. А я собі купив отаку. Акумулятор 12 вольт. Зарядний пристрій. І міні-болгарочка. Зараз поставлю диск. Також у комплекті є два диски і ключ для заміни. Отак воно виглядає з диском. Питаєте, для чого купив? Зараз скажу. Сюди підходить диск на 75, на 7,5 сантиметрів. Не буду умничати дуже. Є відходи від болгарки на 125, 125 кругом. О, прекрасно. Там уже не йдуть, а тут якраз. <laughs> А тут якраз. Треба тільки зробити перехідничок, і буде все чітко. І отрізний, і шліфовочний, все заразом. І якось так купив і я собі. Спитаєте мене, ну для чого ти його взяв оцей купив? Ну для чого, аби хто спитав? 740 гривень. 2 тижні йшло. З Аліекспрес.
А я скажу, як щось десь буду варити, конструювати, і отак в сутичках, туди не доберешся, де обикновенною болгаркою. Цією болгаркою можна зачищати шви. От і все. Якось так. Дякую за перегляд. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.